Світе тихий, краю милий, моя Україно. За що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Молилась, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої діти, мої добрі квіти. Панувала й я колись на широкім світі. Панувала. Ой, Богдане, Богданочку, подивись тепер на матір, на свою країну, що, колишучи, співала про свою недолю, що, співаючи, ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, в колисці б задушила, під серцем приспала. Степи мої запродані, жидові німоті, Дніпро, брат мій висихає, мене покидає, а могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Що вони там шукали? Що схоронили старі батьки? Ех, якби то, якби то знайшли те, що вони там схоронили, не плакали б діти, мати не журилась. Я українка, і дуже цим горжуся, і до останньої хвилини нею залишуся. Від діда-прадіда це проросло в мені, і це не вб'єш, та не згорить воно у вогні. Ми нація, в якій живе свобода, там й правда, воля, доброта і врода. Один за одного стаємо ми стіною, від куль ворожих друга закриваємо собою.
Несемо у світ ми лише мир і любов. Нас душі, які прагнуть лише праведних розмов. Схиляємося й перед Богом на коліна ми, і скрізь та завжди залишаємось людьми. А ще шануємо матусю і тата, і світлом і сонцем завжди сяє наша хата. Ми той народ, який ніколи не вмирає. Ми пагінець весни, який щороку проростає.